Партія наступу це е, рекрутингова е, програма і е, вона відрізняється від е, програми мобілізації. Це не є мобілізація, мобілізація оголошена е, 24 лютого 2022 року і вона е, не зупиняється, а от е, рекрутинг. Це інша програма, це програма формування загонів добровільців. Це будуть за призначенням спеціалізовані підрозділи, і вони будуть виконувати свої функціональні завдання. Я спільні з Збройними силами України так і завданнями пов'язаними з професійною поліцейською нацгвардійською роботою на деокупованих територіях за чітким призначенням. Тому я впевнений, що це буде правильна компанія, що вона додасть. І моральної, і, і, і фізичної стійкості вона посилить наші і оборонні позиції, і правозахисні позиції, і дасть можливість всім нам разом, народу України, здолати лютого ворога.